Здравствуйте. Здравствуйте. Доброго дня, шановні колеги, депутати, запрошені представники засобів масової інформації. Розпочинаємо позачергове засідання виконавчого комітету. Хочу нагадати, що у випадку повітряної тривоги під час засідання буде оголошена перерва. Присутні можуть пройти до найближчого укриття за адресою провулок Чайковського, 1, сховище Одеського національного академічного театру опери та балету. Після відміни повітряної тривоги ми продовжуємо засідання виконавчого комітету. Прошу розпочати процедуру реєстрації членів виконавчого комітету. На засіданні присутні 11 членів виконкому. Кворум є, і ми можемо розпочати позачергове засідання виконавчого комітету. У засіданні виконавчого комітету бере участь старший інспектор з особливих доручень відділу превентивної комунікації управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Одеській області, майор поліції Басараб Денис Олександрович. Доброго дня. Шановні члени виконкому, відповідно до регламенту виконавчого органу Одеської міської ради вам встановлений термін було надано орієнтовний порядок денний позачергового засідання виконкому. Інформую вас, що сьогодні зранку було проведено засідання комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за знищені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України, на якому прийнято 16 рішень комісії, які підлягають затвердженню виконавчим комітетом. За результатами проведеного засідання комісії було сформовано та надано вам остаточний порядок денний позачергового засідання виконавчого комітету. Пропоную прийняти за основу зазначений порядок денний позачергового засідання виконкому. Прошу голосувати.
Рішення прийнято одноголосно. У кого будуть пропозиції, доповнення щодо порядку денного позачергового засідання виконкому? Немає пропозицій. Пропоную порядок денний позачергового засідання виконкому прийняти в цілому. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Шановні присутні, шановні члени виконавчого комітету, із 16 рішень комісії з надання компенсації за знищення майно, які сьогодні винесено на затвердження виконкому, 13 позитивних. Це 12 квартир на проспекті Добровольського та одна на вулиці Картамишевській. По ним всі документи відпрацьовані, є відповідне рішення комісії про надання компенсації. Додатково хочу повідомити, що по залишившихся шістьох квартирах на проспекті Добровольського продовжується робота. По ним ведеться переоформлення документів, вступ у спадок, що потребує часу. Інші три рішення з порядку денного про відмову у наданні компенсації – це квартири по вулиці Середній, проспект Шевченка та проспект Добровольського. За двома адресами неправильно подані заяви. Об'єкти не є знищеним майном, а віднесені до пошкодженого. В подальшому їхні власники мають змогу подати заяву на компенсацію саме за пошкоджене майно. Також одна відмова пов'язана з відсутністю у власника українського громадянства. Нагадаю, що компенсація єВідновлення передбачена законом лише для громадян України. Наше сьогоднішнє голосування дозволить вже сьогодні сформувати житлові сертифікати в Дії. Це дуже важливе питання, яке ми сьогодні розглядаємо. І сьогодні я хочу подякувати вам, що ми так оперативно маємо змогу з вами збиратися і вирішувати це важливе для людей, перш за все, питання. Тому що люди, які залишились на вулиці внаслідок ракетних ударів, ударів дронами, їх майно зруйновано і немає більше таких квартир. Ми відпрацювали ці. Я дуже вдячний Олександру Ільїну, який відпрацював ці питання. Я дуже вдячний нашому БТІ, дуже вдячний всім причесним, хто ці питання готував, готував відповідні документи і так швидко відпрацювали. Хочу подякувати міністру інфраструктури Кубракову Олександру, Васькову Юрію Юрійовичу, нашому земляку, який працює сьогодні в Міністерстві інфраструктури, Козловській Наталії, які з нами постійно знаходяться на зв'язку. Оця наша співпраця з державними органами влади сьогодні продемонструвала і результат, що ми в найкоротші терміни змогли відпрацювати документи. Я впевнений, що сьогодні прийняти рішення, і вже завтра, я думаю, буде сформований сертифікат. І завтра ми про це повідомимо людей. Я думаю, для них буде це приємна новина, що вони зможуть найближчим часом отримати компенсацію, придбати себе нове житло і повернутися до вже не тих домівок, але повернутися вже в свої квартири. Тому розглядаємо питання департаменту міського господарства. Будь ласка, будь ласка, да, Олександр, будь ласка.
Геннадій Леонідович, дозволите? Да. Дякую, шановний Геннадій Леонідович.
Зараз мені треба було наголосити, але давайте, у нас розглядається, я так зрозумів, 16 питань.
Угу.
Да, будь ласка.
Шановний Геннадій Леонідович, шановні члени виконавчого комітету, пропоную об'єднати проекти Департаменту міського господарства про затвердження рішень комісії щодо надання компенсації за знищення об'єкта нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України з 1 по 16, які належать до однієї сфери правовідносин, в єдиний блок та прийняти разом зазначені 16 рішень. Дякую.
Шановні члени виконавчого комітету, голосуємо пропозицію Олександра Філатова щодо об'єднання питань. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Шановні члени виконкому, прошу голосувати по суті за проект рішень Департаменту міського господарства про затвердження рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за знищення об'єктів нерухомого майна з 1 по 16 включно. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Ще раз, ще раз дякую всім, хто готував ці сьогодні рішення, всім, хто відпрацьовував документи. Це було непросто зробити, тому що це люди, у кожного свої проблеми. Це треба було вирішувати питання з видачею своєчасною оформленням документів. Всі ми, ви бачили, знаходились поруч з людьми. Департаментом муніципальної безпеки була встановлена палатка, який такий міський штаб зроблений. Люди там знаходились, отримали всебічну допомогу, консультації, знаходились фонди, які допомагають нам. Я не Треба буде, може, ми перерахуємо їх, але це такі фонди, які сьогодні надають і грошову допомогу, і матеріальну допомогу, і всебічну допомогу, починаючи з гарячого чаю <clears throat> і закінчує допомогою, матеріальною допомогою людям, які сьогодні залишились в таких складних обставинах. Тому ще раз хочу подякувати всім і наразі членам виконавчого комітету. Шановні члени виконкому, депутати, запрошені, які є питання, зауваження щодо проведення позачергового засідання виконавчого комітету? Питань та зауважень немає. На цьому порядок денний позачергового засідання виконавчого комітету вичерпано. Засідання виконкому виконавчого комітету оголошується закритим. Дякую всім.